Лягай!
Приїхали сьогодні знову в тридцять п'яту бригаду, де був такий собі випускний. Бійці роти спеціального призначення «Шквал», яка складається з колишніх е, засуджених, навчалися базовим навичкам майже місяць. І сьогодні показали нам, чого вони навчилися. Ми бачили, як вони штурмують окопи, як вони штурмують будівлі, і хочемо показати це вам.
Ми працюємо і вночі, і весь вільний час. Тобто вільного часу для відпочинку в них на протязі цього курсу майже не було. Все це время ми займалися, розвивалися і е, всі дійшли до кінця, вони молодці, вони старалися. Звісно, в нас були певні проблеми там зі станом здоров'я, е, воно завжди було, є і буде, але до кінця дійшли всі, навіть ті, хто пропускав деякі заняття е, в зв'язку там е, з станом здоров'я, вони потім в вільний час підходили, е, узнавали якусь для себе інформацію, ми проводили з ними окремо заняття, розказували їм, тобто всі навчені, ніхто нічого не пропустив. За цей час, поки ми з ними працювали, я став ще більш впевненим в тому, що ці хлопці насправді більш вмотивовані, з ними набагато ефективніше і простіше працювати. Тобто вони показали, що е, моє попереднє інтерв'ю було правдиве, да? Що я не помилився в них. Вони молодці, вони старанні, вони вмотивовані, вони працюють, е, заряджені на перемогу, так скажемо.
Шукаємо укриття собі, не сідаємо просто на відкритій місцевості.
Ну, навчився я багато чого. Ні, не жалкую, що прийшов в морську піхоту. Ні разу, ні жодного дня не жалкував. Так складно, але треба йти до кінця.
Багато чого, чого саме багато?
Тактиці, пересуванню, е, праці вночі з тепловізорами, стрільбі вправно навчився стріляти.
Много чему научился стрелять, научился тактическим действиям. Также научился штурмовать окопы, посадки. Научился ночью работать. Научился много чего расчис... ну, разбирать, так сказать.
Що було найскладнішим для вас?
Также, е, ну, найскладнішим, я вам скажу, найскладнішим було все, але потихоньку все получалось, получалось. Ну, еще учимся, еще учиться и учиться, я вам так скажу. Еще впереди много чего предстоит увидеть, много чего предстоит научиться.
Розкажіть, як пройшов курс для цих бойців, яких ми бачили ще там три тижні тому?
Курс для них пройшов важко, ну і для нас теж пройшов він важко. Їх, їм навчання дається, я б сказав би, добре, навіть, мабуть, задовільно. задовільно. Але вони стараються, вони прагнуть, вони перепрошують по тисячу раз, що так, що не так. Взагалом курс вони пройшли, ну, на добре, на добре пройшли.
Що їх очікує далі? Зараз вони е, закінчують цей о, базовий курс, і що далі?
Далі в них злагодження і бойові завдання. Так, да, це буде дуже скоро, і вони вже будуть виконувати бойові завдання.
Ну, та вам, як командиру, їх буде ну, спокійно з ними, чи буде все ж таки якась пересторога?
В плані пересторога.
Ну, все ж таки, ну, вам з ними виходити, виходити на бойові завдання.
А, якщо так, я впевнений в них на дев'яносто дев'ять відсотків.
Ви впевнені в них?
Один відсоток я завжди залишаю, я ні, ні в чому ніколи не впевнений на сто відсотків.
У мене крадіжка сто вісімдесят п'ята третя, це проникнення на частну собственность. Чотири роки позбавлення волі. Потрапив я сюди з місця позбавлення волі, оставив півтори року.
Пішов мотивований, бо я з таким мненням, що нема смисла сидіти далі. Треба, що так, що так, треба захищати свою країну. Рано чи пізно воно прийде. Цей час, що то лі відкриють ворота і скажуть: пішли. Ну я вже буду не вмотивований, без бажання. Я вже не буду навчатися, я буду так, типу, що просто щоб відстали. А так я вмотивований, треба вчитися, більше запам'ятаю, більше вивчу.
Чому я в колонію потрапив? Ну, я вам скажу так, е- був чуть-чуть молодий, чуть-чуть дурневенький. І тому потрапив е- в виправну колонію, о, так скажуть. Попав, попав, потрапив я в колонію сто вісімдесят п'ята частина третя, саме крадіжка з проникненням, також е, сто дев'яносто частина третя, шахрайство, і сто вісімдесят шоста, саме е, грабіж. грабіж. Моя лічна думка — піти в армію це, ну, це своє достоїнство, захищати своїх рідних, свою землю. Не однаково, вона в нас одна. Однаково, хто там, хто з Донецька, хто там з Западної України і так далі. Вона в нас одна. Ми тут так, ми прості зеки, можна сказати, але ми всі люди і ми прекрасно розуміємо, чого ми прийшли сюди. Так, багато хто, ну, зразу не розумів, чому це. Коли взяли в автомат, а, натурі, так, все, зла-, злагодилися, поговорили, все, ми прийшли сюди, у нас одна ціль – відстояти своє. А в нас є своє, всіх одна думка, і це дуже прекрасно для нас. Вірю в Бога і вірю в морську піхоту. Україна переможе, все буде добре.